Доброго дня, друзі, з вами компанія «Автопарк», місто Вінниця, знаходимося ми по вулиці Соборна, 1А. У нас нове надходження Hyundai Sonata 2007 року випуску з 2-літровим дизельним двигуном, системою переднього приводу. Маємо лінзовану оптику, 16 легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто чудове, без пошкоджень, без подряпин, в достойному вигляді, в дуже непоганому стані. Переходимо до заднього ряду сидінь. Маємо великий шкіряний диван, підлокітничок для зручності пасажирів, карти цілі не пошкребані, в гарному стані. Передній ряд сидінь також доглянутий. Маємо склопідйомнички, мультируль, механічну коробку передач, штатну мультимедію, доглянутий салончик. Кого цікава дана позиція, ми вас чекаємо по вулиці Соборна, 1А, місто Вінниця. Також авто доступне в лізинг та в кредит.